Ну що, друзі, є в мене одне замовлення на ялинку. Заготовочку я вже поставила. Отака буде ялинка. На невеличке спецзамовлення. Зараз виточу і покажу вам, що з цього вийде. Ну що, друзі, отака краса в мене вийшла. Основа була овальна. Вона така і залишилась. А ялиночка отака красунька. Ну що, пишіть мені в коментарях, як вам.